Вітаю, друзі! Сьогодні, знаєте, буває, люди, вони дуже сильно притикаються за якісь там десятини, там кошти, коли люди приносять до церкви. Кажуть, там це бізнес, це там секта і так далі. Ну, я розумію, що так говорять люди, тому що дійсно є різні такі релігіозні організації, які мастиряться під церкву і дійсно якби займаються неправильними речами. Але перш за все, Біблія сама вчить, що людина, вона віруюча, да, вона має Богу віддавати десятину. І в Біблії це прописано, знаєте, перша церква апостольська, вони взагалі продавали свої імення і клали під ноги до апостолів. Тобто вони показували тим, що їхній Бог – це не кошти, не гроші, а Ісус Христос. І вони не надіялись на цю матерію. Но треба розуміти, куди дійсно треба вкладати. І знаєте, суть то в чому, що церква вона має функціонувати, вона має проповідувати Євангеліє. Для цього і є фінансові такі якби добровільні пожертвування, щоб Євангеліє воно розпространялося. Тому що за все, знаєте, в цьому світі матеріальне стоїть все кошти. І тому ми повинні розуміти, яка церква вона займається проповіддю Євангелія, а яка просто там, ну, непонятно чим займається. Тому Бог нам дав мозги, щоб ми ними правильно користувалися. Но Бог, Він повелів, що це є заповідь – давати Боже Богу десятину.